Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Народний депутат від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк вирішила зайнятися найважливішим, на її погляд, питанням під час війни – ринком кредитування фізичних осіб. Вона зареєструвала законопроєкт номер дев'яносто чотири двадцять два, про який із більшовицьким блиском в очах розповідає у своїх соцмережах. Але колишня журналістка або щиро не розуміє, або вдає інтелектуально нерозумно, що придуманий нею закон зарегулює ринок кредитування фізосіб настільки, що він практично повністю зникне, пише телеграм-канал «Батальйон Монако». Ольга Василевська-Смаглюк упевнена, що українці тупі і не здатні самостійно вирішувати, як заробляти та на що витрачати свої гроші. Напевно, вона дуже засмучується за радянськими нормами відносин держави з громадянином, а її ідеал, якого, на її думку, варто прагнути Україні, Північна Корея. При цьому поборництво контролю та обліку не турбують громадські фінанси. Закупівлі барабанів для бомбосховищ або самокатів для кладовищ. Вона виступає за повернення податків минулого часу, начебто війна в Україні вже скінчилася. Створюється відчуття, що основне завдання Василевської Смаглюк зробити максимально погано кожному, щоб за своїми проблемами громадяни України менше думали про те, що бюджет пилять різного роду аферисти. А тим часом кредитний бізнес в Україні – це понад два мільярди сплачених податків та двадцять тисяч робочих місць. Але хто там про це думає? Паралельно з цим знову піднімається тема щодо скасування пільг військовим. Ініціативу підняла Третьякова, знову питання зарплат Зе Ес У. І в той же момент Раду просять відкласти розгляд законопроєкту про повернення тридцяти тисяч військовим. Що ж, у Верховній Раді України закликають повернути виплати військовим та погасити борги перед родинами героїв, пише Зіновій Бобрецький на своїй сторінці у Фейсбук. Слуга народу в залі демонструє дев'яносто п'ятий квартал, займаються хто чим. Найбільше з бобіки демонстративно повернулися точкою. Мандатоносці – основне, що вони не забувають собі улюбленим підвищувати виплати і отримувати їх регулярно, точно по графіку та ще й конверти. Аналогічно ведуть себе блазені з В Р У під час виступу В'ятровича. Зрештою, хто буде засуджувати, у мене немає слів. Найбільше недогуй склад Верховної Ради за всю історію, резюмує Зіновій. В одному із інтерв'ю генерал Залужний зазначив, що зробить все, аби військовослужбовці під час війни та після ніколи ні в чому собі не відмовляли, адже вони еліта, вони боронять країну від навали орків. Головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний закликав командирів оберегти особовий склад, ретельно планувати операції та негайно реагувати на зміни в обстановці, адже людське життя – найвищий пріоритет. Я звертаюся до командирів, бережіть особовий Склад, ретельно плануйте операції та негайно реагуйте на зміни в обстановці. Людське життя – наш найвищий пріоритет. Цим ми кардинально відрізняємося від противника, який навіть не забирає тіла своїх загиблих і готовий ними встелити нашу землю, щоб прокласти дорогу для наступу, написав він. Залужний наголосив, що основою нашого спротиву є передусім мужність і майстерність українського солдата, який, попри значну чисельність перевагу ворога, самовіддано стримує наступ. Ворог деморалізований і виснажений. Його плани на бліцкриг, зміну влади і зовнішньополітичного курсу України зруйновані. Але для деяких політиків очевидно, що війна вже закінчилася і почалися вибори. У Верховній Раді, окрім того, що зрізали З П військовим, пропонують встановити стипендії для військовослужбовців після демобілізації, які вони отримуватимуть протягом двох-трьох років. При цьому пожиттєві пільги можуть скасувати. Про це повідомляє Р Б К Україна з посиланням на голову Комітету Верховної Ради з питань соцполітики та захисту прав ветеранів та Галину Третьякову, ту саму скандальну Третьякову. Існує велика проблема з пожиттєвими пільгами учасників бойових дій, які у свій час передбачали політики в чинному законодавстві без урахування спроможності державного бюджету. Низка цих пільг не працює, сказала вона. Третьякова зазначила, що навіть у мирні часи таку кількість пільг бюджет не може компенсувати. За її словами, система підтримки ветеранів з використанням коштів бюджету потребує трансформації та актуалізації згідно з потребами ветерана. Концепція пропонує існуючі в законодавстві пільги для учасників бойових дій перевести у двох-трьохрічну грошову стипендію доплату до основного доходу, сказала вона. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.